Реєстрація. Так, підходимо. Я зараз вам тут буду відмічати, а ви вибираєте собі шоколадочку, берете по одному номерку, це лотерея, це ваші номерки. І вибираєте собі любу відкриточку.
Будь-яку.
Хорошо.
Да я ж тебе воду несу, что ты снимаешь меня?
Спасибо. Спасибо.
Це дуже цікаво, коли Бог різних нас знаходить і робить нас такими близькими, що ми можемо називати одне одною сестрами. І це, ну, дуже так зворушливо. Дякую тобі. І знаєте, ми хочемо вас пригостити. Ми бачимо. Ще ми не уходимо, ще не
Тому що ця конференція була запланована самим Богом. І кожна з вас, яка зараз тут, вона для чогось, розумієте? Вона чомусь тут. Можливо, сам Господь хоче сьогодні для кожної із вас щось сказати особливе.
Яка являється дитячим письменником, авторка 16 книжок, кандидатка географічних наук і засновниця студії «Ладунок». Вона до нас завітала з такою інтерактивною зустріччю, яка називається «До плаття». Ми сьогодні всі багато з нас, хто прийшли в платтях, і ми сьогодні побачимо, як вдягалися панянки на початку 20 століття. І, знаєте, станемо свідками того історичної такої, знаєте, реконструкції, да? І замислимося про те, що справжню свободу, яку ми зараз маємо, це велике благословіння. Я запрошую вас, пані Анна, до нас. Вона прийшла дуже з цікавою експозицією, тому ми зараз даємо їй мікрофон.
Я не О, тепер я чую. Добрий день всім. Зараз ви бачите, скільки речей треба жінці насправді. Я не планувала це говорити, але я скажу, бо я слухала дівчат, як вони співали, як говорили, і згадувала свою бабусю, яка прожила 96 років.
Яка пройшла Голодомор, Другу світову, радянські репресії. І ми записали її життя дуже докладно, ми роздрукували, у нас є така родинна книга. І ми питали, як це все можна було пережити. І вона говорила, головні слова, коли ти хочеш щось робити, щось подолати, встань і йди. Найпростіші головні слова. І йди до людей. І от я слухала сьогодні те саме, наче чула свою бабусю. Сьогодні ми з вами не просто будемо говорити про те, як вдягались панянки на початку ХХ століття. Ми вдягнемо панянку і вдягнемо весь комплект одягу 1910-12 року. Власне, це не все реконструкція, тут є стилізація. Наталії, зверніть увагу. Ідіть до мене тут ближче. Ближче. Носили фартушки. Старша донька або дружина могли подавати чай гостям. І в модних журналах були різноманітні моделі, бачите, яких дизайнерських, якщо вам не видно, видно, дизайнерських фартушків. Далі. Що ми сьогодні з вами будемо створювати? Подивіться, яка пані. А хто скаже, що то в неї причеплено? Годинник. Так, годинників наручних не було, вони з'явились під час Першої світової війни, а жінки носили годинники в вигляді медальйона на ланцюжку або ось такої, бачите, як брошка. Але спробуйте уявити, як подивитись, скільки, котра година. Ви бачите, він ще й з кришечкою. Незручно. А як же ж заглядали? Поряд був кавалер. І це був такий гарний привід пофліртувати з кавалером, попросити, а котра година? Подивіться, будь ласка, на зображення. Дуже чітко видно, як швидко, як динамічно в ці роки мінялась мода. Змінювався силует, мода була дуже-дуже різноманітною. І наступний слайд ми можемо навіть наступний визначити. Бачите, кожен рік щось змінювалось. І тоді казали на початку ХХ століття, що час так швидко, стрімко біжить, що ми не встигаємо. Ми зараз кажемо, що час швидко біжить. Тоді в них теж із швидкістю автомобілей 25 км, щоб ви раптом не переплутали, що ж ви там розтоптали наліво, направо. І на одному було одне мереживо, а на іншому зовсім іншого кольору. І це було нормально. Це не розпаровані А це навмисно, щоб запам'ятати. І це перша третина десь 19 століття, а це, ви бачите, 20 століття, ось такий корсет. А далі ми побачимо музейні зразки, але це теж початок 19 століття, але тим не менш, подивіться, там же ж не тільки корсет, там подушечки ось тут, щоб плечі показати. А тоді були в моді такі в обтяжечку брюки. Там подушки, щоб показати рельєфні ноги, і навіть ось сюди на гомілку, на початок 20 століття це десь так 45-48 сантиметрів. Взагалі говорили як? Талія жінки має бути така, як шия, об'єм шия її кавалера. Цікавий критерій, правда? І як взагалі це робили? Наступний слайд. Формувати починали ось таку талію з дитинства. Були навіть корсети для немовлят, тобто 2-3 місяці, 6 місяців дівчинці вже могли вдягати тугі пояси, щоб вона звикала. І ви бачите, це реклама, теж з модного журналу, ви ж тут бачите дитячі корсети. Чи можна самому затягнути корсет? Можна і підкреслити талію, якщо взяти ось тут на талії, от ви берете оці петельки і так раз, і тоді саме тут, бачите, об'єм зменшується. Але оці петелечки використовували іще. У нас не дуже правильний стілець, правильний зараз ремонтується, але я думаю, що ви у своїх бабусь бачили стільці, де раз, два, три такі планочки. Прошу. Ні, от. Сюди сідайте. І от коли дівчата сідали робити уроки або за обідній стіл, ззаду ряд гудзиків і шов. І от гувернантка могла взяти тут, затягнути і за оці штучки прив'язати. І сидіть тепер, Мариночко, і нахилятись не можна. Так формувалась постава. І якщо ви так посидите півгодинки, то, я думаю, буде важко, правда? Але подивіться, яка постава. Походних стола. І це карикатура на ось цей силует, на культивування прямо аж занадто цього силуету. Далі, от подивіться, приклад такого портрету, бачите, як вона сидить на стегні, а не прямо. І нарешті спідниця, нижня спідниця, яку чомусь тоді вважали найважливішою для спокушання чоловіків. Ми будемо вдягати дві нижні спідниці. Ай.
Їх могло бути, різна кількість, в залежності від того, який об'єм ми створюємо. І бажано, щоб спідниця була. От зараз у нас є резиночки, так, ми на резиночку зібрали і все. З мого досвіду використання цих костюмів не можна цього робити, тому що ви коли наступаєте раптом, ви наступаєте на нижню спідницю, не на верхню. І вона так раз, і ви її загубили. Тому вона має бути прив'язана. Голубина грудка. А що таке осине черевце, бараняча ніжка? А що це за кольори? Колір зляканої німфи, а колір янгольського падіння, а ще колір останній подих жако. Жако – це папуга. Закоханого жирафа і блошиного черевця. Хто вгадає, що це за кольори такі взагалі? Зляканої німфи – це такий бірюзово-сіруватий. Німфа ж в лісі десь живе. Ну, а те, що носить королева, звісно ж, воно буде модним. Апріорі воно красиве. Бачите, ось там оці оборочки, так? І ось вони створюють цей об'єм. А ще зверніть увагу, скільки деталей на блузках. Наскільки вони перевантажені декором. Це була епоха такого аж надмірного декорування. Так, ну в мене не зовсім правильна спідниця, не реконструкція, бо ви ж розумієте, коли 26 дітей треба вдягти на екскурсію, то крючечки і гудзики – це час все. Так. Чи могла жінка сама? Ні, не все. Нам треба спереду об'єм. Так, чи могла жінка зробити сама, накрутити ці високі? Могла. З допомогою криси. Я не кажу пацюк або що. Я криса. Не кажу пацюк або що, тому що як біолог, географ, я знаю, що пацюк і щур – це різні види тварин. Піднімайся. А це ж термінологія, мабуть, тому будемо говорити криса. Так, тепер ми це закриємо. Боже, як оце... Мені дуже складно, до речі, з зачісками. У мене двоє хлопців, які вже виросли. Старший взагалі 1,90 м. Тому моє це з хлопцями велосипеди, автомобілі. А заплітати косички – це для мене проблема. Далі нам треба Але там у нас іще... До речі, це образ жінки-янгола, жінки відірваної від життя, яка не може нічого зробити сама, якій треба подати руку. Ну, ви розумієте, що в такому в карету спробуй зайти сам або вийти. Тобто жінка не самостійна абсолютно, вона не земна істота. Вважалось навіть непристойно говорити «жінка пішла» або «прийшла». У неї ніг немає, вона з'являється. І жінки не носили гаманці, не було жіночих гаманців, були монетниці маленькі. Гаманці були в чоловіків, і коли були такі, знаєте, такі банкноти великі, то от і гаманець у чоловіка був. Але по магазинах ходили жінки. Як це робилось? А жінка записувала на рахунок чоловіка. І потім чоловіку приходив рахунок. Можна було набрати чого завгодно. Тобто це як зараз дати кредитку і піти. Далі мається на зачісці. Однієї достатньо буде? Однієї. Я другу запхну для страховки. А використати шпильку можна було? Це зброя. Так, є. А наступний слайд, будь ласка. І на балу могли записувати.
Клас!
Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі.
Кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, з тобою, з тобою.